Пропоную до вашої уваги оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Тож слухайте уважно. Ми починаємо. Хтось виніс з хати маленьке сіре кошеня та й залишив його на дорозі. Сидить кошеня та й плаче, бо хоче додому, до матусі. Проходять мимо люди, дивляться на кошеня. Хто сумує, хитає головою, хто посміхається, хто жаліє, бідне кошенятко, та йде далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилось воно до куща й сидить, тремтить. Поверталась зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла його додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки і замуркотіло. Раде радісіньке. Діти, вам сподобалось це оповідання? А як воно називається? А чому кошеня було покинутим? А хто його взяв до себе? Як вчинила дівчинка? Поміркуйте, а як би ви вчинили? А як ви би назвали вчинок цієї дівчинки? Як би ви його оцінили? Поміркуйте. Бажаю вам приємного міркування. До побачення!